Вітаю вас на моєму каналі. В мене сьогодні на огляді буде моделька від нашого підписника, від Віталія Боровіченка. Це є претор з силовим мечем. Це в нас стандартний претор. Раніше ви могли його бачити в наборі в стартері другої редакції Єресі Хоруса в Age of Darkness. Там був такий і був ще один з сокирою. Через деякий час вони почали продаватися окремо. Мені в руки попала ця коробочка, так що дякую за можливість зробити на неї огляд. Але це буде не просто огляд, а це, так би мовити, буде бліц-огляд-бліц анбокс, кому як зручніше. Ми подивимося і на пофарбовану мінічку. Що ж нам тут пропонують? Ось такий у нас претор. А, в нього є волкідний бластер, крафтовий силовий меч, вся броня у нього крафтова, тобто преторіанська, і він настільки здоровий, тому що це не термінаторський армор, а це саме Mastercraft армор, і тому він виглядає ось так. З опції, як ви можете бачити, в нього є голова без шолома, причому досить така незвична вусата, не часто побачиш старих космодесантників, або ж ось така носата ем ка шість із плюмажем. Більше декору в ній буде ніякого. Також всередині буде листик декалей. Ну що ж, коробочку ми розглянули, тепер давайте сам вміст. Перше, це є декалі. Декалі є стандартними піхотними старого зразка, так як новіші вже йдуть і під Саламандр, і під залізних рук. Тут ми маємо тільки імперських кулаків та синів Гора, синів Хоруса, кому як зручніше. Декальки, я скажу, непогані, в цілому стандартні. Також можете ще побачити, що є під місячних вовків. Ось вони такі є, і в цілому це класно. Ну, звичайні декалі. Інструкція по хардкору чорно-біла, навіть зараз в третій редакції в нас виходять чорно-білі інструкції. Тільки в стартери кладуть цвітні. Виконана з дуже-дуже дешевого паперу. І як у нас іде збірка? Дивіться, моделька збирається дуже легко, нічого важкого тут немає. Так як це геройчик. Ви можете тільки поміняти йому наплічник, але там треба буде заморочитися з плащем. Так що наплічник під легіон можна поміняти. Ну і голова. Більше треба буде тоді вносити дуже серйозні якісь такі хірургічні втручання в модельку. І ось як вона виглядає на фіналі. В шоломі і без. Далі у нас є один ливник і підставка. Підставка тут термінаторська, тобто сорок міліметрів. Тепер дивіться, є в нас така специфіка, що наплічники у нас під плащ, тому вони трішечки, як ви бачите, розчленені, такі почленовані. Якщо ви будете ставити якісь інші, то треба буде дуже поморочитися. Подивіться просто, як у нас виконаний силовий меч. Ну це всім мечам силовий меч. Наприклад, беремо Марінчика по класиці, міряємо детальки марінами. Беремо стандартного ем ка два Марінчика, і у нас меч навіть більше, ніж він сам. Тобто уявіть собі, наскільки це здоровий меч і наскільки здоровий претор.
А, по декору скажу, він просто шикарний. Особливо мені подобаються а, ці пустоти в ньому, ці прорізі, вони просто шикарні. Як виконана гарда, ручка і ці силові кабелі, які в нього йдуть від рук, що явно йому допомагає ще броні краще махати цією зброєю. Ну, якось так я це розумію. Подібні штуки я бачив хіба що в старих Deathwatch, та й в нових воно, здається, теж є. Далі. Ось такий у нас величезний нагрудник з табардою, з черепком. Каменюка, куди ж без тактичної каменюки, але це тактична каменюка з арматурою. Це у нас а, шматочок його плюмажу. Далі, по броні дивіться просто, як вона оздоблена класно, виглядає шикарно. А, бекпак у нас цікавий тим, що це трошечки збільшена версія ем ка шість бекпака. Тобто, це у нас такий же бекпак, як в ем ка шість, але з'явилися додаткові шланги і черепок. Ну і само собою, ось цей черепок зверху. Має велику підозру, що це є Iron Halo, генератор силового поля. Є в нас сувої з наказами, або просто якісь сувої в нього на поясі. Ну, я це бачу як сувої з якимись наказами. І Гладіус. Також а, верхня частинка нашого плюмажа. А, волкідний бластер, чарджер, кому як зручніше. І дивіться, як він виконаний. Тобто батарейки від нього йдуть кудись в руку, тобто він е, споживає енергію, ну, крім того, що тут є магазин, тут, як ми бачимо, шланги і приціл, чого я не бачив звичайних. Тобто, скоріше за все, ця штука йому прямо е, передає зображення на шолом, і він бачить, куди стріляє. І, скоріше за все, якусь електроенергію воно получає із бекпака. Ну, дизайн цієї штуки дуже класний. Далі, як ви бачите, стандартне для Єресі кріплення, так що треба буде повозитися, якщо ви хочете змінити йому бекпак. Декоративні черепки на пояс. І з такого, що я тут можу ще помітити, ну це я вам мав показати голови. Є у нас таке прям ветеранське обличчя, дивіться, з цим моноклем, з цим аугментованим оком, з бородою, з вусиками, ну прям імперський кулак. Ніякий не Найтлорд і Альфарій, але виглядає непогано. І десь у нас тут мав заховатися, а ось він. Крафтовий шолом ем ка шість. Так, камера, будь ласка, фокус. Від звичайного він дуже відрізняється. Так, як ви бачите, на лобі в нього є аквілка, по дизайну він досить відрізняється, є такий мінус шия. А, так, шия це мінус, бо якщо ви хочете замінити голову на іншу, то треба буде досить так добряче повозитися. Ну, і на завершення у нас є такий плащик. Плащ тут просто величезний, дивіться, який він класний, і він виконаний з двох деталей тільки. Якщо я правильно пам'ятаю, є в нас це. І ось е- самий кінчик плаща з одного боку буде ось такий. Катастрофічних швів там не буде, і плащ виконаний одною деталлю. Так, це буде легко клеїти і не буде противних зазорів. Ну що ж, ми розглянули ливники, а тепер давайте розглянемо модель.
В мене такий претор в армії є, ось він. Тут е, змін тільки шолом, тобто дивіться, е, шолом, якщо не помиляюсь, від е, автор модельки це є Logic, друкував мені Bio три D. Ось такий він у мене є, тобто дивіться, волкітка. Гарно у нас броня переливається, і ви можете оцінити, наскільки це пафосно. Тобто з таким здоровим мечем ходити, це пафос максимально викручений. Ось такий він в мене є. Чорні плащі, ну дуже я люблю чорні плащі. І чорний бекпак сюди гарно вписався. Ця модель одна із моїх улюблених. Ось такий у нас є брутальний претор. І давайте ж порівняємо його по розміру з ем ка два Маріном. ем ка два у нас такий, як ем ка шість, і ви тепер можете оцінити, чому це претор. І це він не настільки здоровий, це є, як вам сказати, всередині той же самий космодесантник, як і тут, тільки броня у нас Mastercraft. Так що виходить ось такий пафосний герой, який одразу виділяється на полі боя. І передає волю примарха і командує армією. Ну, моделька просто шикарна. Ну що ж, дякую, Віталій, що надав нам це на розпаковку. Це не остання коробка, яку ми будемо розглядати ближайшим часом на каналі. Так що дякую тобі. Ви також можете подякувати йому в коментарях, що він надає нам на розпаковки якісь коробки, та залишити вподобайку і коментар під цим відео. Також я буду вдячний, якщо ви підпишетеся на мій канал. В мене є досить багато різних відосів по Вархаммеру. Переважно це розпаковки, збірки. Також я проводжу стріми кожної суботи. Щосуботи на стрімах я збираю різні модельки. Так що буду всім радий, хто туди завітає. Ну що ж, потроху я буду з вами прощатися, так що бережіть себе і свої мініатюри. І пам'ятайте, не всі темні янголи є темними янголами, бувають іще фоліни.